Спільний проєкт телеканалу Рудана і Криворізького міського театру ляльок.
Привіт! Вітаю вас, наші маленькі та дорослі друзі! Мені так приємно зустрітися з вами, особливо сьогодні. А запитайте мене чому? А я вам відповім. Під час літнього відпочинку я зустрів нового друга. Уявляєте? Він такий чудернацький, такий розумний, з ним так цікаво. Ой, щось я заговорився. Зустрічайте, штучний інтелект робот ШІ.
Пі, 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 пі. Привіт, привіт.
Привіт!
Я вас вітаю і давно про всіх все знаю. Я впевнений, що про мене також усі знають і навіть користуються моєю допомогою.
Ха, немає ніяких сумнівів, але я мрію, щоб ми пізнали один одного ще краще. Допоможеш?
Залюбки. Я найкрутіший, найрозумніший, найпросунутіший і ще я.
Але ж штучний інтелект не сам собі дає команди, або що?
Так, не сам, звісно. Я згоден. Ми виконуємо команди та вказівки свого модератора.
Модератора, ага.
Ага. Я створений людьми на допомогу людям і виконую завдання, які потребують людського інтелекту. Ха. І взагалі я здатен імітувати поведінку кожної людини. Так, от ти, наприклад, Гнапе, як реагуєш на радісні події?
Зрозуміло. Я? <laughs> Я регочу, підстрибую, плескаю в долоньки.
Ага.
<laughs> Душа іскриться та співає. Ось так.
А в мене все просто. Я увесь сяю усіма своїми індикаторами. А очі світяться лампками.
Ой, цікаво, цікаво. Ну тоді давай порадіємо разом.
Ха!
Давай?
А давай. Ха!
<laughs> Ой.
Ха-ха-ха-ха. Ха-ха.
Ой, слухай, доволі гарно в нас вийшло.
А вже ж, до речі, Гнапе, а ти знаєш, що таке інтелект?
Що? Інтелект. Ну, мабуть, це досвід, знання, здатність людини використовувати їх в різних ситуаціях, так?
Угу, так, це правильно. Але якщо вам на це потрібен якийсь час, штучний інтелект може розв'язати будь-яку ситуацію миттєво.
Так.
Так, як я говорив, я виконую команди та вказівки свого модератора.
Ага. <laughs> О, тоді я теж можу тобою маніпулювати, так?
Не маніпулювати, а завдавати особливих програм, щоб я був найпозитивній допомозі. Бо я можу виконувати і руйнівні програми.
Ні. Ти про це майже і не думай. Ми повинні потоваришувати, давати нашому маленькому глядачеві тільки позитивні емоції, дарувати щастя. Так? Ну що, згода?
Ха. Хоча я і штучний інтелект, дуже хочу мати багато друзів, спілкуватися з ними, допомагати.
Угу. От і домовилися. Так.
Угу.
Разом із ШІ ми будемо розвиватися, правда ж?
Так, бо я добре усе знаю, в різних галузях допомагаю. Так що, друзі, не баріться, швидше з думками зі мною діліться.
Ага.
І справді, що таке штучний інтелект і як він допомагає дітям і дорослим у житті? Сьогодні ми почнемо знайомство з цією новою ерою технологій, де інтелект, створений людиною, стає нашим незамінним помічником. У Кривому Розі є декілька місць, де можна знайомитися з ШІ. Про це нам розкажуть діти Криворізької гімназії 51, учні Центрального міського ліцею та учні IT-школи. Вихованці цих гуртків точно знають, що це таке.
Я знаю, що він, тобто, може зробити будь-яку дію, яка є, тобто, в його базі даних.
Це насправді дуже класна штука, вона допомагає багатьом людям, наприклад, в наукових сферах, в роботі, можливо, також в навчанні. Наприклад, якщо тобі потрібно зробити якийсь проект або фото, яке ти не можеш знайти в інтернеті, ти можеш звернутися до чату GPT або інших сайтів з штучним інтелектом.
Якщо ти не вмієш робити програмування, то можна звернутися до GPT-чата або до других інтелектів штучних, і вони тобі зроблять це. Або ще можна в наукових там якісь формули.
Це така платформа, де можна дуже швидко знайти відповідь на будь-яке запитання, можна написати щось, можна спросити про щось, та дуже такий помічник у кармані.
Допомагає створити якісь цікаві ідеї для роботи домашньої або допомагає визначити якийсь цікавий факт для презентації з історії.
Він не завжди розуміє, що від нього хочуть, і може путатися у чомусь, але це доволі облегшує життя.
Він як Людина, але він, ну, штучний, у нього штучний мозок. А щоб він знав щось, це треба в нього це все встановити. І тоді він буде вже знати.
Це така штука, це якби комп'ютерний мозок. Якщо, наприклад, ти хочеш скласти пісню про себе або якесь оповіданечко.
Штучний інтелект може оброблювати фото та створювати пісні.
Штучний інтелект – це коли комп'ютер або роботи вчаться робити те, що зазвичай роблять люди. Вони можуть думати, вирішувати задачі та навіть грати в ігри. Простіше кажучи, це коли машини стають розумнішими і можуть допомагати нам у різних справах. Але вони роблять це, бо їх навчили люди.
Наскільки важливим стає штучний інтелект у сучасній освіті, найкраще обізнані професійні педагоги.
Це насправді дуже класний інструментарій, котрий чомусь багато де забороняють. Лімітують чомусь, забороняють, просто відкладають кордони повні. Але це насправді неправильно. Тому що штучний інтелект зараз на першому місці серед всього взагалі технічного обладнання. Не просто так компанії Google, Microsoft всі борються просто за те, щоб бути лідерами в цьому ринку. Тому що це дозволяє як дорослим, так і дітям. Дітям це допоможе освоїти програмування, засвоїти всі певні бази, це дуже класний помічник. Він може створити тобі комікси, можна зробити будь-який результат, використовуючи штучний інтелект. Ти можеш створити свій власний сайт, показати це мамі, показати, от, диви, що в мене вийшло за один там день. Те, що насправді там по гайдам на Ютубі або ще по чомусь, це робити набагато довше. Зараз дуже багато дітей люблять Roblox. Якщо ви запитаєте у будь-якої дитини на вулиці, чи знаєте ви, що таке Roblox, серед сотні, ну дай Бог, щоб одна дитина сказала, ні, ну я Roblox не граю. Всі знають цю гру. Є платформа, котра для того, щоб створювати ці ігри, але штучний інтелект може тобі в цьому просто допомогти. Підібрати правильну програмку, підібрати правильне налаштування для того, щоб дитина реалізувала свої мрії вже зараз. І для цього не треба якихось складних результатів досягти, тобі треба просто відкрити штучний інтелект.
Штучний інтелект – це комп'ютерна програма, яка навчається і допомагає людям. Для чого його зробили? Для полегшення життя людей. Тобто це рутинні роботи. Відповідно, ми зустрічаємо використання штучного інтелекту в медицині. Штучний інтелект дозволяє діагностувати за допомогою зображень хвороби пацієнтів, так, робити певні там висновки, допомагати лікарю. Це сільське господарство, рутинні роботи, які виконує людина. Зараз це виконується за допомогою штучного інтелекту. Так само це на промисловості використовуються якісь автоматизовані процеси за допомогою штучного інтелекту.
інтернет речей, який може застосовуватись відповідно. Це освіта, це автоматизація перевірки завдань, яка спрощує потім вчителю роботу. Відповідно, тобто один раз вчитель приділив увагу створенню тесту, а далі вже штучний інтелект допомагає йому оцінювати роботу.
Усім нам відомо, що сучасні діти надають перевагу IT. Якщо вчитель хоче, щоб його предмет подобався, він теж повинен крокувати в ногу з часом. Наразі дуже популярним є використання штучного інтелекту, тому теж намагаємося використовувати його в своїй роботі. Ну, наприклад, ми, як вчителі-мовники, дуже часто застосовуємо штучний інтелект під час складання словникових диктантів на вивчення орфограми, під час складання текстових диктантів. Штучний інтелект – це лише помічник та інструмент у досягненні цілей, а все-таки керує будь-яким творчим процесом людина.
А про цікаві факти з життя ШІ дізнаємось далі.
Факти про ШІ. Роботи з ШІ можуть виконувати роботу, яка небезпечна для людей. Наприклад, досліджувати глибокий космос або розбирати небезпечні речовини. Деякі роботи з ШІ можуть ходити, бігати і навіть стрибати. Вчені створили роботів, які можуть рухатися так, як тварини або люди. ШІ допомагає лікарям. Він може аналізувати медичні знімки та допомагає в пошуку хвороб.
Але слід не забувати, що ШІ – це тільки помічник.
Застереження про ШІ. Не можна довіряти всьому, що говорить штучний інтелект. Хоч і ШІ може бути дуже розумним, він не завжди знає правду або може робити помилки, тому завжди краще перевіряти інформацію, яку він дає. Штучний інтелект не має емоцій. На відміну від людей, комп'ютери не можуть відчувати радості, смутку чи інших емоцій. Вони просто виконують програми, які написали люди, тому їх рішення не завжди враховуються почуття інших. Не можна надто захоплюватися гаджетами. Роботи і програми ШІ можуть бути дуже цікавими, але важливо не забувати про реальний світ. Грати на вулиці, спілкуватися з друзями та розвивати справжні навички.
Ми тільки на початку великої подорожі. Попереду нас чекають цікаві теми та думки. Залишайтеся з нами.
Ой, дякуємо, дякуємо тобі ще. Дуже приємно, що в нас з'явився такий друг.
Мені також приємно.
А нам прощатися вже час.
До нових зустрічей!
У добрий час!
Час!